Забіг пам'яті старшого лейтенанта Михайла Жолобова зібрав майже 200 учасників з Кривого Рогу та інших населених пунктів України. 23-річний криворізький герой, старший лейтенант Михайло Жолобов, загинув торік у березні в Маріуполі. На блокпосту, де він ніс службу, сунула колона ворожих танків. Той бій став останній для нацгвардійця. У рідному місті вшанували його пам'ять спортивним заходом. Тут рідні та близькі героя, родини військовополонених бійців Нацгвардії. Батько розповідає, таку ідею запропонував Михайлів дядько.
Ну, я сегодня вижу очень много Мишиных друзей, я вижу очень много людей, которые Мишку помнят, которые пришли его вспомнить. И тем самым как бы поучаствовать в спортивном мероприятии, которое мы вот с братом организовали. Я очень доволен. Планировали собрать хотя бы человек 50, зарегистрировалось 150, еще около 50 человек зарегистрировалось сегодня. Места Украины: Кропивницкий, Днепропетровск, Каменское, ну, Апостолово, очень много ребят приехали. Мишины друзья приехали с Харькова.
Організатори кажуть, переможців у забігу не визначали. Взяти участь могли всі бажаючі.
Дякую усім, хто приєднався, хто допоміг, хто пробіг сьогодні в цьому благодійному забігу, який ми посвятили Михайлу Жолобову, військова частина 3011, і всім військовим, які загибли в цій війні. В єдності наша сила. Героям слава! Дуже вдячен нашим партнерам: Віктор Білий, Running the Atmosphere, Сталеве серце Кривбасу, Олександр Квасов, військова частина 3011 Нацгвардії України, школа єдиноборств «Рукопашник». Вони наші захисники, наші найкращі спортсмени.
Організатори заходу діляться. На підготовку забігу пам'яті мали небагато часу, та все вдалося.
Все вийшло чудово, як на мене. Погано, звісно, що з такого приводу, що гинуть наші люди. Клубів дуже багато, я всі на пам'ять не тут є на Running Atmosphere, UBF Run, Maximum CrossFit, Національна гвардія тут біжить, патрульна поліція, ТОР біжить. Ну, тут рукопашний клуб біжить, засоби медіа.
Рукопашники. Олександр Бобков і сам став учасником меморіального забігу на дистанції 5 кілометрів і долучив до заходу вихованців школи єдиноборств «Рукопашник».
Ми знали Михайла Жолобова, У нас його брат молодший тренувався, цю дуже, ну, круту людину, яка поклала своє життя на славу України і проти окупантів. Наша школа стала організатором даного забігу. Участвують 20 спортсменів, а також тренери. Наймолодший саме, котрий буде бігати, йому 6 років. Патріотичне виховання дуже важливо для дітей, особливо на даний час. Вони повинні розуміти, що потрібно пам'ятати людей, які поклали саме дорогоцінне це життя.
Син Олени Кузнєцової Владислав вже майже півтора роки в полоні. Служив разом з Михайлом Жолобовим.
Одна частина, і разом їздили на ротацію першу, і так як і в місті Маріуполь застала їх війна. З перших днів війни він захищав місто Маріуполь. І з заводу «Азовсталь» разом зі своїми побратимами військової частини 3011 потрапив в полон. Взагалі нічого не чути. Взагалі нічого, невідомо умови перебування в полоні, невідомо, яке надається медична допомога. Від звільнених з полону хлопців, з якими ми спілкуємося, надають хоч якусь нам інформацію, щоб якась хоч була надія на те, що наші хлопці живі.
Учасники забігу підтримали родичів полонених азовців. Разом плекають віру в повернення кожного додому. Христина подолала 5-кілометрову дистанцію.
Ціллю була підтримка воїнів наших. Михайла я особисто не знала. Бігом я займаюся, ну, роки 3, але аматорськи. Це пам'ять, це підтримка, донати, по-перше, і пропаганда здорового образу життя.
До забігу приєдналися і учні Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Випускником цього закладу був Михайло Жолобов. Єгор пробіг 5 кілометрів за 24 хвилини. Результатом задоволений.
Сьогодні була доволі добра погода для бігу, тому не важко. Це показник мужності, витривалості. І ми показуємо тим, що ми біжимо 5, 10, 1200 метрів, 5 кілометрів, 10 кілометрів. А він там стояв, держався. В нього була дуже велика витривалість, і ми питаємося почувствувати це, але в другому спорті.
Долучились до пам'ятного забігу і журналісти.
Останні метри дистанції найскладніші. Та подвиг героя вартий наших зусиль.
Кожен зареєстрований учасник отримав на фініші пам'ятну медаль з нагородою Іван Карнаух. Він обрав найдовшу дистанцію в 10 кілометрів.
Це дуже гарна традиція. По-перше, збирається велика кількість друзів, знайомих, які, можливо, знали особисто цього чоловіка, який загинув. По-друге, це носить свою певну культуру. А такі фанові забіги, вони, по-перше, несуть користь людям, Укріплюють своє здоров'я і, в принципі, я вважаю, що це дуже гарна традиція, яку треба запровадити на регулярній основі.
Усі виручені кошти, а це 37 тисяч гривень, будуть передані звільненим з полону військовослужбовцям частини 3011. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.